Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, що з того, що напередодні ми маємо щось з цієї інформації, яку маємо про 11-й пакет санкцій, ви можете проаналізувати безпосередньо? Ясно, що от щойно півгодини тому у нас в ефірі був Юрій Ігнат, Україна сподівається на F-16, і наші повітряні сили продовжують про це нагадувати. Але визначте нам безпосередньо інформацію щодо цього пакету, як ви його сприймаєте.
Ну, лише не санкції, а допомоги, так? Бо ми ви сказали санкції.
Так. Але про 11-й пакет ми вас теж будемо питати, так.
Дивіться, це дуже добре, що Сполучені Штати оголосили цей пакет допомоги, тому що Збройним силам України потрібне безперебійне постачання боєприпасів і ракет до «Хаймерсів», і артилерійських снарядів різних калібрів до 155 і 105 мм до західного виробництва гаубиць. Потрібні і ракети до протиповітряних систем, адже тепер у України є і три батареї «Петріот», і батареї «Насамс». Тобто все це дуже потрібно і потрібно, щоб постачалось безперебійно. І щодо літаків, я можу хіба що повторити те, що я чув принаймні від трьох людей, яким, я думаю, можна довіряти. Це от заступник міністра оборони Сполучених Штатів Колін Каль, на якого ви посилались, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і дуже досвідчений український пілот Дмитро Антонов, багаторічний командир «Мрії». Що всі вони згодні з тим, що для того, щоб перейти на нові літаки, потрібний тривалий період перенавчання українських пілотів, і згідно американських нормативів це може зайняти перенавчання півроку. Ну і навіть якщо воно буде йти швидше, то все одно це місяці. Потрібне перенавчання інженерно-технічного персоналу, який буде обслуговувати літаки. Це теж буде займати місяці. І оцінка Коліна Каля, що якщо сьогодні прийняти рішення про передачу Україні літаків, то літаки зможуть використовуватися пілотами ЗСУ реально приблизно через 18 місяців. Тобто це півтора роки. І тому, згідно того, що каже Колін Каль, і того, що каже Ллойд Остін, це не та зброя, яка може саме сьогодні допомогти Україні, але питання про літаки розглядається, і воно, з того, що вони кажуть, ясно, що воно буде рано чи пізно вирішено, і рано чи пізно літаки з'являться, але сьогодні вони з'явитись не можуть, тому що от сьогодні вони ЗСУ прямо сьогодні не допоможуть, хоча я абсолютно розумію, що якби була можливість, щоб вони сьогодні допомогли, то було би краще.
Але от в разі успішного контрнаступу, який зараз обговорюється, який готується, чи можуть, скажімо, з огляду на ті результати, які будуть, а ми сподіваємося, вони будуть максимально успішними, при застосуванні того озброєння, яке є, та навіть без F-16, за результатами сказати, ну, справилися і добре, МіГ-29 та інша авіація, яку надавали, цього було достатньо. Навіщо нам там в подальшому розглядати варіанти поставок тих же F-16?
Ні, так ніхто не скаже, тому що абсолютно зрозуміло, що Збройним силам України потрібно повністю переходити на озброєння натівських стандартів. І тому обов'язково буде прийнято рішення про передачу західних літаків Україні. Чи то буде F-16, чи будуть інші літаки. Це, як на мене, абсолютно неодмінно. Просто питання в тому, коли саме це здійсниться, тобто коли літаки будуть передані. Я абсолютно не маю сумнівів, що це відбудеться. Так само, як відбувається поступовий перехід, скажімо, перехід на західні танки, перехід на західну артилерію, перехід на західні ракетні системи. Тобто і так само буде і з літаками.
Давайте обговоримо ще подію, яка важливо відбудеться цього тижня. 11-та зустріч у форматі «Рамштайн», 21 квітня. Таку дату контактної групи з питань оборони України оголосили у військово-повітряних силах США і підтвердили в Пентагоні. За попередніми даними, українська делегація на засіданні зосередиться на питаннях зміцнення протиповітряної оборони, наданні броньованої техніки та снарядів для важкої артилерії 155-го калібру та засобів радіоелектронної боротьби. Зазвичай зустрічі групи проходять у онлайн-форматі, але зараз міністри оборони країн зустрінуться особисто. Напередодні делегація Міноборони побувала в столиці Греції, Кіпру, Іспанії та Румунії. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він запевнив, результати плідних переговорів вже зовсім скоро наші бійці відчують на полі бою. Пане Ігорю, от якраз про снаряди для артилерії я хотіла з вами поговорити. Очевидно, для представників Міноборони різних країн, що снарядів зараз Україна використовує куди більше, ніж взагалі різні країни в усіх попередніх війнах. Але і це ми маємо доводити і щоразу аргументувати цю позицію. Снарядів стільки не виробляється в світі, скільки зараз потребує Україна, ведучи цю війну проти Росії, чи не так?
Саме так, стільки снарядів не виробляється. Ну, я не знаю, як в світі. Дивіться, світ же складається не лише з західних країн, світ складається з таких країн, як Росія, Північна Корея, Іран, на жаль, <laughs> Китай.
Звичайно.
От, но дійсно в країнах НАТО не вироблялося, принаймні до недавніх пір, стільки снарядів, скільки потребують Збройні Сили України. Це реальна проблема. Скажімо, виробництво снарядів в Сполучених Штатах в цьому році значно збільшено. Їх буде вироблено значно більше, ніж в останні десятиріччя їх виробляли кожного року. Тобто, тому що потрібно відновити запас снарядів на базах Пентагону, тому що дуже багато снарядів, понад мільйон було передано Україні, і потрібно постачати далі снаряди Україні. Ну і так само відбувається в інших країнах НАТО, тобто виробництво снарядів значно збільшується.
Пане Ігорю, насамкінець хочу запитати, власне, останній пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки, як і наступний, як нам депутат Верховної Ради Павло Бакунець анонсував, теж буде оголошено вже наступного тижня. Це все виділяється в межах президентської ініціативи зі скорочення озброєнь, яка, власне, і дозволяє лідеру Сполучених Штатів Америки в надзвичайних ситуаціях передавати зброю із американських запасів. А скільки взагалі, яка межа ось цієї президентської ініціативи і що буде потім? Чи доведеться все ж таки розпочинати процес ленд-лізу, який, як говорять експерти, не дуже вигідний Україні?
Україні він зовсім невигідний, тому що Україна повинна буде платити за будь-яку зброю, надану по ленд-лізу, рано чи пізно. Тому Україні ленд-ліз зовсім невигідний. А щодо цих президентських повноважень, то згідно закону Сполучених Штатів про допомогу іноземним країнам, президент має повноваження передати дружній країні у надзвичайній ситуації зброю, боєприпаси, військове обладнання безпосередньо з баз Пентагону. От чим Джо Байден і користується. Щоправда, якби не було в бюджеті фінансування цієї передачі, то повноваження президента були б доволі обмежені. Ну, скажімо, в кінці 2021 року, восени і далі в кінці 2021 року Джо Байден прийняв рішення на підставі цього закону передати Україні тоді додаткову зброю на 200 мільйонів доларів. І це фінансувало з резервного фонду державного бюджету. Ну, резервний фонд, він існує, але дивіться, там обмежені ресурси фінансові для того, щоб от фінансувати таку передачу зброї в надзвичайній ситуації. Тому Джо Байден зараз користується цією можливістю в рамках бюджету, який було затверджено Конгресом наприкінці минулого року. Тобто от Конгрес фінансує цю передачу, зброя передається з баз Пентагону Україні, а адміністрація може профінансувати заміну цієї зброї, тобто виробництво нової зброї, її заміну, тобто щоб не зменшувались істотно запаси. Ну, що є нормативи в Міністерстві оборони Сполучених Штатів, що не можна, щоб кількість певної зброї, певних боєприпасів зменшувалась нижче порогу, який визначено як от така червона лінія, що не можна опускатись нижче.
Дякуємо вам, що роз'яснили нам нюанси цих процесів і долучилися до ефіру. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами.
Дякую вам.